Влітку може трапитися дуже неприйнятний інцидент. От, наприклад, на Київщині рибалку вдарило струмом. Здавалось би, все мало бути безпечно, але він зачепився, власне, ось цим гачком і за лінії електропередач, і, на жаль, все завершилось летально.
Оце добровіє, будь ласка, вам. Та?
От як обирати місця для риболовлі правильної, щоб в першу чергу за будь-яких погодних умов і за будь-якої пори року убезпечити себе і щоб уникнути нещасних випадків, ну, ми вирішили розібратися. Сніданок поїхав, поспілкувався з рибалками, всі деталі для вас зібрали. Подивіться, будь ласка.
Ще змалечку Сергій ходив із батьком та дідусем на озеро, де й навчився та полюбив рибалити. Розповідає, перед риболовлею завжди їде на озеро, аби оглянути територію.
В першу чергу хочу сказати, що треба подивитись не на озеро, а подивитись вверх, щоб не було високовольтних ліній електропередач, щоб випадково не закинути на їх та не отримати розряд електричним струмом.
З інших правил безпеки – не вживати алкоголь та завжди носити головний убір. Бо щоб зловити улов, інколи треба просидіти на палючому сонці не одну годину. Йдемо далі і зустрічаємо ще одного рибалку Дмитра.
Але ж ловиш, де ловиться, там і ловиш.
Зізнається, про небезпеку рибалити біля ліній електропередач знає, але інколи нехтує нею.
Ловили, але подальше, з другої сторони від лінії передач.
А знаєте, що от небезпечно поруч із лініями електропередач?
Ну, в новинах же ж десь когось вбило там вроді. Оце ж недавно. Але та хто де ловлять.
На щастя, жодного нещасного випадку під час рибалки поруч із лепами з Дмитром не сталося. Проте у червні поліція Київщини розслідувала один із нещасних випадків. Рибалка зайшов у воду, щоб закинути вудку, проте волосіння потрапило на лінію електропередач, що проходили над водоймою, і чоловіка вдарило смертельним зарядом струму.
Внаслідок ураження струмом потерпілий помер на місці події до приїзду бригади екстреної медичної допомоги.
Після нещасного випадку енергетики нагадують любителям рибалки правила безпеки під час такого відпочинку. Найперше, не рибальте у водоймі, над якою проходять лінії електропередач. А якщо ви бачите лепи не над водою, а поруч із зоною, де збираєтесь рибалити, то пам'ятайте.
Кожна лінія електропередач має охоронну зону. Це така уявна площина з двох сторін від проводів, відділена вертикально. І для кожної лінії електропередач вона різна. Вона сягає від 2 до 20 метрів.
2 метри – це для лінії низької напруги, і 20 – це для лінії високої напруги.
Бетонний чи дерев'яний стовп із чотирма проводами має 1 кіловольт напруги. Мінімальна безпечна відстань від такого стовпа – 2 метри. Від опори з трьома проводами варто триматися на відстані 10 метрів, бо ж її напруга сягає 20 кіловольт. Якщо бачите поруч високу металеву конструкцію з трьома проводами, відійдіть мінімум на 15 метрів від неї. Найнебезпечніші так звані ялинки з кількома рівнями проводів і довгими ізоляторами. Напруга такої конструкції 110 кіловольт і найменша безпечна відстань від неї – 20 метрів.
Однак рибалкам, які планують рибалити із спінінгами, я порадив не наближатися навіть на 100 метрів до таких місць, тому що сьогодні наші знаряддя рибальства дозволяють закидати на 150-200 метрів кормаки там, і гачки, і це от якраз момент закиду дуже небезпечно. Тому б я порадив би, прийшли на водойму, подивилися, оглянулися, якщо ви бачимо опори лінії електропередач, відійти подалі. Якщо ви плануєте рибалити метрів 100 від цього місця і обираєте будь-яке безпечне місце і рибальте.
Петро також наголошує, ці правила стосуються і не рибалок. Якщо ви бачите поруч із озером лінії електропередач, краще утримайтесь від купання і оберіть інше місце для відпочинку, бо ж заряд можна отримати навіть не торкаючись до ліній.